тринадцять мільйонів гривень – саме стільки не доплачують місту орендарі землі. Окрім невеликих підприємців, які заборгували тисячі, є й боржники-мільйонники. Чому з них не стягують плату за землю? За це під час апаратної наради непереливки було головному земельнику Сум.
Виконавчого комітету Сумської міської ради.
Анатолій Жук говорить, проблема виходить далеко за межі його департаменту та навіть міста.
У мене інформація є.
Останніми відбувається зростання динаміки.
Бо левову частку грошей не виплачують підприємства, які зараз в економічній скруті.
Завод Фрунзе не тринадцять мільйонів. І ви прекрасно знаєте.
дванадцять мільйонів, дванадцять мільйонів, дванадцять мільйонів,
І не дванадцять, а десять. У мене інформація є ось. Не ваша, а департаменту фінансів.
один і сім мільйона українська німецька будівельна компанія, один і один мільйона підприємство «Силікатобетон» та інші підприємства, на які вплинути, ви прекрасно знаєте, що неможливо.
На тих же, які піддаються впливу, тиснутимуть морально, складуть список недобросовісних орендарів і не виняток, що ганьбитимуть привселюдно.
Року проведено двадцять засідань інспекції з благоустрою, а тисяча сорок сім справ менше
Фото горе-підприємців хочуть розмістити на дошках під заголовком «Увага, розшук». Останній крок – позиватимуться до суду.
адміністративної комісії при виконавчому.